Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про чорного лебедя для Путіна, а також про наслідки щодо ситуації з Навальним. Розпочнемо з того, що сьогодні, в тому числі і міжнародні ЗМІ, гучно повідомили про те, що російська влада заявила, що Навальний, перебуваючи в колонії, пішов на той світ. Кремль заявив, що він переконує, що не знає причини, чому таке сталося, а по даним російських ЗМІ, у Навального начебто відірвався тромб. Тут потрібно одразу додати, що вчора була така гучна новина, про яку також повідомляли міжнародні ЗМІ, що суд у Москві заочно заарештував двох адвокатів Олексія Навального. Що тут потрібно одразу сказати? Одразу потрібно сказати, чи якось це вплине на ситуацію в самій Російській Федерації. І є багато аналітики щодо цього, зокрема і в наших українських ЗМІ є такі статті про те, чи вплине ситуація з Навальним на загальну ситуацію на Росії. Але я скажу свою суб'єктивну думку, що насправді на більшість росіян, абсолютну більшість росіян, ніяк насправді не вплине. Тому що Навального російське суспільство вже давно списало. Це можна було побачити по постам в соціальних мережах, що фактично немає ніякої реакції, ні лайків, ні коментарів. І загалом російське суспільство так влаштоване, що якщо вищою владою прийнято рішення когось посадити в тюрму, то це фактично все. Кінець можливої потенційної політичної кар'єри. Але насправді не все так просто. Тому що сьогодні, коли з'явилася ця новина про Навального, російські пропагандисти, зокрема топова пропагандистка Маргарита Симоньян, публікувала такий пост, що начебто їй позвонили вже 5 людей, і що з таким текстом, що земля Навальному скловатою. Але при цьому вона так єхидно почала казати, що зараз Великий піст, який в вірмен вже почався, і вона не може приєднатися до такого співчуття. Тобто ми бачимо такі емоції у пропагандистів з одного боку, що вони насправді радіють, але з іншого боку є офіційні заяви від представників російської влади, зокрема від спікера Держдуми Володіна, який звинуватив в тому, що Навальний пішов на той світ, Вашингтон і Брюссель. Тому що, за його словами, начебто їм це вигідно. І що він каже, що причина буде встановлюватись судмедекспертами і слідством. Чому така ситуація навіть якась двояка? Пропагандисти радіють, а представники російської влади, зокрема спікер Держдуми Володін, чомусь ні.
Тому що, з одного боку, ця ситуація з Навальним, вона начебто підсилює путінський режим, але з іншого боку, насправді це не так. Чому? Справа в тому, що на Росії не може бути ніяких опозиціонерів, не може бути ніяких таких розслідувачів корупції, викривачів такого рівня. Ну, просто це неможливо. Російська влада має дозволити комусь це робити. Ми знаємо, що незалежних журналістів на Росії немає, а хто з'являвся, ми знаємо, чим це все для них оберталося. Ну, а щодо Навального, то те, що російська влада дозволила йому стати такою відомою фігурою в російському суспільстві, вказує на те, що у нього була, скажімо прямо, якась криша, хтось за ним стояв. І тут я хочу нагадати новину від 2017 року, а саме пост від російського екс-депутата Константина Борового. Він тоді написав щодо розслідування Навального щодо на той час прем'єр-міністра Медведєва, що як би ви відреагували на це розслідування, якби точно знали, що автором та ініціатором цього дуже дорогого розслідування є насправді Сєчин. Що ж відбувається? Я поясню. На Росії десь починаючи з 2014 року, десь зими, фактично були таких чотири залишились основних групи впливу, тобто кланів, які реально керують країною. Це, в першу чергу, клан військових Шойгу і Герасимов, клан Шойгу, це клан силовиків, це клан Сєчина, і це клан Медведєва, Міллера Медведєва, клан Газпрома, і клан друзів Путіна. Тобто таких чотири серйозних клани. Після початку війни у 2014-2015 році, після Мінську-2, відповідно, ці клани між собою боролися за владу, тому що рішення політичні на Росії приймаються не одноосібно, Путін на себе відповідальності не бере. І в 2017 році клан Сєчина почав фактично знищувати клан Міллера Медведєва. Міллер – це глава «Газпрому». І, зокрема, були посадки міністра економіки на той час Улюкаєва, і ті відео, які були проти Медведєва, вони всі грали на руку Сєчину, який тоді фактично Сєчин і Шойгу керували Російською Федерацією. Міжнародні ЗМІ про це прямо писали. Зокрема, наприклад, Радіо Свобода. Стаття від 16-го року про те, що Сєчин править Путіним і хто ж насправді править Російською Федерацією. Є стаття від 18-го року, що Росією керує не Путін, а колегія чекістів. Є стаття від 22-го року у американському виданні Forbes про те, що Сєчин є сірим кардиналом Кремля і що насправді він керує Російською Федерацією. Але ні.
Рішення приймалися колегіально до останнього відносно часу, і це рішення, які приймалися військовими і силовиками. Сєчин, він є лідером клану силовиків, Шойгу – лідером клану військових. І саме по цій причині на Російській Федерації неможлива відставка ні Шойгу, ні Герасимова, що б там не відбувалося на фронті. Хоча деякі наші експерти у 2022 році писали, що буде відставка, ще щось. Ні, це просто неможливо. Зараз ситуація, вона почала змінюватися. Після початку повномасштабного вторгнення, навіть ще дещо раніше, перед тим, як було прийнято рішення про це вторгнення, Навального заарештували, ми знаємо цю історію, і по факту вже такий був дзвіночок для Сєчина. І це був сигнал до того, що клан Сєчина втрачає вплив. А зараз, судячи з тієї новини, що Навальний відійшов на той світ, ну, ми розуміємо як, то це вказує на те, що вже такі розбірки дуже серйозні між російськими кланами вони зараз йдуть. Вкрай серйозні розбірки. І тому Володін, спікер Держдуми РФ, каже про те, що нам це невигідно. Крім того, це невигідно Кремлю, тому що він насправді хоче заморозити війну. І ми не раз вже чули про те, що Кремль хоче, закликає до перемовин. Зокрема, відносно нещодавно була новина, що Путін посилав сигнали США про готовність до переговорів, про що повідомляло агентство Bloomberg. Ще 2 дні тому була новина, що Кремль намагається за спиною України домовитись з адміністрацією Білого дому та інше. Постійно ми бачимо такі новини від міжнародних ЗМІ. А восени минулого року ми регулярно чули заяви, і в тому числі від Путіна, що Росія готова до перемовин, а Україна відмовляється. Путіну зараз потрібна заморозка війни, щоб накопичити сили і знову вдарити. Україна, звісно, на це не піде, і зрозуміло чому. Тому для Путіна ситуація з Навальним, з точки зору планів їх, вона невигідна насправді. Тому що зараз ті західні політики, і топові, можливо, чиновники, дипломати можуть сказати, які ведуть перемовини з Кремлем по дипломатичним каналам. Що вони можуть сказати, якщо така ситуація сталася з Навальним? І ця ситуація, вона дещо привідкриє очі багатьом політикам на Заході. Хоча я впевнений, що не повністю. Тому що ці перемовини, вони ведуться і будуть вестися. Але тим не менше, це такий удар по позиції тих політиків в деяких країнах Заходу, які виступають за домовленість з Путіним. Я ще хочу сказати про США. Це також дуже важливо. Справа в тому, що президент США Байден у 2021 році погрожував Путіну руйнівними наслідками, якщо Навальний піде на той світ.
А сьогодні, звісно, президент США Байден відреагував і закликав продовжувати фінансувати Україну. І ні слова немає про руйнівних наслідків для Кремля. Це важливо. Звісно, є багато заяв, є реакція і від президента України Зеленського, від міністра закордонних справ, від екс-міністра закордонних справ Павла Клімкіна України, від колишніх послів США, в ООН, є заяви діючих політиків. В цілому це і обурення, це і занепокоєння, це і заяви щодо Путіна, путінського режиму, але поки ніяких таких глобальних наслідків немає. І насправді навряд чи вони будуть, але саме головне, щоб змінилась позиція. Потрібно, щоб позиція викристалізувалася, щоб вона стала такою чіткою, з такою міцною основою, що Україна має якнайшвидше перемогти. Україні потрібно дати ту зброю і в тих кількостях зброї і боєприпаси, щоб по максимуму пришвидшити перемогу. Що ніяких домовленостей з Путіним і бути по факту не може. І насправді це так. Як можна домовитися з Москвою, якщо у Москви цілі плани знищити Україну як державу, знищити українську державність? І ці плани не змінилися. Таким чином, ситуація з Навальним прямо вказує на те, що в Кремлі є метушня, і що в Кремлі продовжується боротьба між кланами, і що ситуація з Навальним може мати такі наслідки, що це по факту може бути чорним лебедем для Путіна. І на Росії можливо все. Тому що щодо так званого царя, вождя, то все вирішують так звані російські еліти. А росіяни у своїй більшості, вони підтримують будь-які рішення російської влади. Тому спостерігаємо за розвитком подій. А закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Наші ЗМІ повідомляють, що Арестович оголосив себе росіянином. Він дав інтерв'ю російській журналістці чергове і прямо сказав, що він росіянин. Я процитую. «Я завжди кажу, що я росіянин. Я добровільно вибрав належати до цієї цивілізації. Етнічно я білорус, поляк, росіянин. Моя мама з Росії. Я громадянин України, але вибрав належати до цієї цивілізації, тому що мені подобається правда, совість і справедливість. Я не люблю дисциплінарне суспільство», заявив Олексій Арестович. І як вам таке? Арестович прямо заявляє про те, що начебто так звана російська цивілізація – це правда, совість і справедливість. І це після початку повномасштабного вторгнення, після всіх цих злочинів російської окупаційної армії, він робить такі гучні заяви. Проте, я звертаю вашу увагу на те, що таку заяву Арестович зробив одразу після новин щодо Навального, і таким чином дуже схоже на те, що він мітить в інформаційному полі на тих глядачів, слухачів, які були прихильниками Навального. І ще один такий висновок щодо такої заяви Арестовича можна зробити, що тепер зрозуміло, чому він так себе повів. І чому лунали такі у нього періодично фактично антиукраїнські заяви, і чому були такі скандали. А все тому, що Арестович хотів, щоб Україна була фактично другою Росією, іншою Росією, просто з українською ширмою. А коли йому стало очевидно, що Україна будує українську Україну, то просто він не зміг, не схотів з цим жити, і зараз знаходиться чи то в Сполучених Штатах Америки, чи то де там. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.